Є знижки представляють вересневі знижки на термідол. 10% в аптеках подорожник, «БАМ» та ощадку. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Нормалізація війни у російському суспільстві. Чергове запитування демонструє підтримку кривавого режиму російського диктатора. настроєно по цьому поводу повне це захистити свої території, не втрагатися на другі вотета. Поэтому я читаю це немножко такої красіни, німно поступок штолю. Зі сторони... Зі сторони української на думку експертів інституту вивчення війни, які проаналізували опитування, проведене соціологічною організацією Левада Центр у Російській Федерації, близько 78% респондентів підтримують російські військові операції в Україні, а це навіть більше ніж 75% у липні 24-го року, та 77% у червні 24-го року. Якщо чесно не віриться все, що відбувається. вот і м -м, ми Надеемся, конечно же, на наших военных, что они сделают все возможное. И... Ну, тяжело, если честно, говорить очень. Очень жалко нам ребят. інститут вивчення війни зазначає, що операція в Курській області викликала занепокоєння у Росіян. Проте інформаційні операції Кремля пом'якшують внутрішню втому від війни і дозволяють владі Росії обирати стратегію ведення затяжної війни на виснаження проти України. І ми бачимо, що фронт Всу починає все більше тріщати. Він нагадує, значить такий спелий арбуз: нужна ще, ще і і тогда он может початися розкалуватися. Ну а следом за розколом фронта всіх в історії присходив розкол внутрішнього положення в країні. Після такої впевненої і маразматичної промови важко не згадати і паніку на російських телеекранах, адже зовсім нещодавно російські пропагандисти в тій самій паніці закликали росіян готуватися до найгіршого. Всюрем показуємо х... українців, які не хотят воювати. И, так сказать, и все время общий этот. Ну, вот видите, они воевать не хотят. А при этом мы видим, воюют. И видимо мотивированы, и видимо умелые, и видимо, как говорится, и воюют как надо. А зачем мы себя обманываем? Соловьев и заговорил не за методичку. Она тревожная. Эта ситуация на территории Российской Федерации у нас. Атака на Курск. І атнасі це надулічим серйозно. Проте, взагалі, після початку операції в Курській області, як показують результати опитування, рівень підтримки війни серед росіян не знизився. Вони продовжують сіяти пропаганду в головах свого населення. Юд значить любить вот сюди подходит як ніколи, тому що не любив би Владимир Владимирович Україну. Я не про Зеленського, а про Україну і про українців. Там би давно вже був кратер, а посередині кратера стул, на котором, навіть наверное, сиділ Зіленський з бомбитим глазом. Два. Російська соціологічна організація Левада центр вказує, що з роками росіяни все більше підтримують загарбницьку війну. Якщо точніше, то найнижчий рівень підтримки росіянами війни в Україні був у лютому 22-го року, коли війну підтримували 60 Вісім відсотків респондентів, і що підтримка війни серед респондентів не опускається нижче 70% з березня 2022 року. Однак, ось що цікаво: 91% респондентів таки стурбовані українськими військовими операціями на російській території. Потому що я на протяжении многих лет вірив, це твоя проблема, що ти вірив, що ми настільки могущественні, що ніхто не посміє. Ніколи, ни ні при яких умовах. З чого це ви так думали-то? Ну и реально. Вот ті, кому більше 40 років. Ви з чого так думали? Як повідомляє Левада Центр, відмова Кремля повністю перевести російське суспільство на військові рейки і внутрішні інформаційні операції Кремля, що продовжуються спрямовані на нормалізацію війни в російському суспільстві, і поки що пом'якшують внутрішню втому від війни, враховуючи усі вище зазначені цифри, стає зрозуміло, що російське суспільство не відчуває втоми від війни, і наймовірніше це і надає Кремлю гнучкості у виборі стратегії. І ведення затяжної війни на виснаження проти України.